Так, що ж, хочу показати місце злочину. Дивіться. Отака справа, бачите? Голод не тьотка. Хто це робить? Варіанти два. Це може робити дятел, а може робити щурка. Давайте підемо, глянемо ще на пасіку. Можливо, десь ми ще таке помітимо. Чесно, я здивований. Вчора цього не було. Це з'явилося сьогодні. Зараз ми підійдемо з вами до П П С ряду і подивимось, чи є таке біля П П С. Знаю, на практиці дуже допитливі дятли якось отримали на горіхи від бджіл. Тобто вони продовбали, але бджолам це не сподобалось, звісно. Ну і, і все. Так. Поки що так я не бачу. Бджоли об'їдають прополіс і все на цьому. Тобто е, все нормально. Е, це сталося е, ось там, де у нас стоять просто рамки, без, без нічого. Тобто ППУшки вони не чіпають. А ось ППСочки ви побачили тільки що. От такої. Воно думало, що тут щось є. Отакої. Отакі дірки. Бачите, ну, благо що, що це, по-перше, зелені це таке, е, то поробиться, оце шкода. Ну нічого, теж поробиться. Бачите, долізла, побачила соти, що там більше нічого немає і все. І далі не чіпала. Ну і з цієї сторони нібито все ок. Отак. Тому е, на питання, чи залишати, чи не залишати, відповідь є. І саме головне, можливо б це було і там, але там, бачите, у нас блискучі стрічки, ось воно відлякує, а тут їх немає. Отак, взагалі. То треба буде повішати сьогодні тут одну, бо вони ще будуть якийсь час стояти, ну, щоб їх не з'їли просто-напросто. Отакі справи. Ось ще е, приклад того, що треба забирати пасіку вчасно.